Всім привіт! Мене звати Вадим, і тут показана дорога, як ми їдемо до міста назначення, де якраз і знаходиться тот чоловік, який буде мене і матусю і сестру вести в Чехію. Я їду в Чехію, а тут ми зайшли в аптеку, там треба було щось купити моїй мамі. І я так-то не сильно знаю, що. Тут уже ми їдемо до одного магазину, тому що там якраз і знаходиться шофер, якого ще ми будемо повинні чекати, тому що він збирав людей ще по дорозі, які будуть їхати з нами. І ще там у нього були якісь справи, і він не нараз прийшов. Тому ось ми їдемо і там ще чекали майже минут так 30. І я думаю, як ви видите, тут, ну, у нас тут не так уж великі гори, як думаю, що повні знають, де я живу, по того, що тут така місность похожа на одне село, на один город. Тому, я думаю, деякі мене навіть дивляться із цього міста, города, села, тому що от. І ось ми їдемо, ось такий <laughs> великий спуск, от там долу йде. Я не дуже інтересно розказую. Я не дуже інтересно розказую, звісно, того, що маленько я зараз знаходжуся вже в місті назначення, тобто в Чехії. А зараз просто я озвучую відео для вас. Ну, так, <laughs> знімав я наперед. <clears throat> Але я думаю, скоро ви увидите відео із дому.